Подразнення очей, задуха та нежить – такі симптоми алергічних реакцій. Про те, як боротися з недугою та куди варто звертатися за допомогою, Кирило Веряскін знає.
Алергологи кажуть, весняні загострення найінтенсивніші. У цю пору року в обласній клінічній лікарні усі записи заплановані на кілька днів, а ліжка у стаціонарі зайняті.
З приходом весни є таке захворювання, яке називається поліноз. Це є реакція організму на пилок рослин. І існують такі три періоди полінозу. Це є весняний період, весняно-літній і літньо-осінній.
Найпоширенішим збудником алергії є цвіт дерев та злаків, а особливо небезпечними є пилок берези та амброзії.
Вона може долати сотні кілометрів, і буває таке, що пацієнт у нас ще не цвіте амброзія, а вже коли в пацієнтів вже є симптоми. Тобто вона може вже цвісти в іншому регіоні, а через вітряну погоду долати, і вже пацієнти будуть відчувати наші ці симптоми.
А ось пух тополі алергічної реакції сам не викликає, кажуть спеціалісти.
Тополиний пух не є алергеном, тому що він має велику молекулу, яка не проникає через слизову. Але є небезпечним він тим, що він має також високу дуже летючість, і на нього сідають інші алергени, які цвітуть в той період.
Часто алергію можуть сплутати із гострими респіраторними захворюваннями, адже поліноз може викликати навіть підвищення температури.
Дуже часто у нас пацієнти люблять піти в аптеку і самостійно сказати, що щось мені не так. Їм призначають лікарський препарат, якийсь звичайний антигістамін, який вони приймають. Але якщо пацієнт постійно контактує з алергеном, якось специфічно не лікується, не обстежується, то його клініка може з часом погіршуватись. Тобто все може початися з риніту звичайного, а закінчитись уже бронхіальною астмою.
Відтак фахівці застерігають громадян від самолікування.
Основним лікуванням є не протиалергічні препарати, тому що вони знімають тільки симптоми, а в подальшому пацієнт до нас приходить і ми проводимо алерген-специфічну імунотерапію. Це вакцинація алергенами. Коли сказали, що алергію вилікувати не можна, а зараз можна зробити так, що пацієнт не буде реагувати на ці симптоми, провівши певну діагностику і лікування.
Для виявлення алергії у пацієнтів лікарі проводять спеціальні шкірні тестування.
Методика даного тестування – це прік-тестування, тобто ми наносимо капельки алергенів, включно з контролями, проколюємо їх прік-тестом і далі спостерігаємо, який буде результат. Колюємо кожну крапельку окремим скарифікатором.
Дмитро хворіє на бронхіальну астму уже понад 20 років. Каже, це спадкове. Проте, окрім неї, у чоловіка є й інші алергічні реакції, прояви яких були помітні ще у дитинстві.
Тому що я живу в селі, виріс в селі, і там постійне пилове забруднення, там і коти, і собаки, ну, і кури, ну, в більшості отакі побутові. Почали бачити, що є алергія на На яйця, на бобові, ну, таке. І харчова, і побутова, і, ну, весь букет, скажімо так. Перш за все, це уникаю тих чинників. Я в ту кімнату, де папуга, я не йду, до пса я не йду, кота я від себе відганяю.
Тести на алергію в обласній клінічній лікарні Івано-Франківська проводять безкоштовно.